Як треба розводити отаке масливо? Дивіться. <laughs> То, що читаю інструкцію, ди- написано один до п'ятдесяти. Хорошо, розвертаємо. один до п'ятдесяти. Що написано? двадцять мілілітрів на літру бензину. Це для українців. двадцять мілілітрів для поляків. Окей. А якщо це вже беруть британці, то тут же щось стає двадцять п'ять мілілітрів. Тут мілілітри і тут мілілітри. Скрізь мілілітри. Но для українців двадцять мілілітрів, для поляків двадцять мілілітрів, для британців двадцять п'ять мілілітрів. Як думаєте, що така різниця? Я, чесно, без поняття. Ну, ну ніби ж все, все цей, е, ці умовні позначення ті самі. Там літр, там літр, тут на літру, тут на літру. А <laughs> одним двадцять, одним двадцять п'ять. <laughs> То я не знаю тепер. Якщо я чуть-чуть англійської <laughs> мови знаю, то це мені скільки? двадцять два. Ну я, звісно, лийну двадцять два мілілітри. Думаю, на всякий случай посередині <laughs> лийну трошки. Попробую, це ця є. Олива е, синтетик, да, с- синтетична олива, її трохи менше треба. Але от що в інструкції отакий прикол, це мені інтересно.